У першому та другому класі Діана навчалася індивідуально, а з третього почала ходити до школи з ровесниками. Зараз дівчинка у четвертому класі, проте рівень знань нижчий, ніж в однокласників, ділиться мати Наталія Ковальчук.
Так як зараз проблема у державі, вона сказала, що немає для індивідуального, немає фінансування. Дають лише тільки тим дітям, які лежачі, які, при цій хворобі дуже діти слабі. А так як вона може ходити, може відвідувати школу, то вона повинна бути в школі. У дітей йде програма за 4 клас, а вона того близько не знає. І сказали, що немає фінансування для такої дитини. Ну, а що нехай ходить так усі.
Дівчинка розповіла, до школи ходити хоче, але їй дуже важко. Хвороба дається взнаки, та ще й вчителька не приділяє особливої уваги, нарікає Діана.
Ходити до школи, то що я слабую. То що я як піду пару разів до школи, я слаба. Ну, я хочу бути з моїми однокласниками, просто у нас така програма важка, я не годна сидіти. Тим більше на мене ніхто не дивиться.
Директор школи Мирослав Николайчук розповів, інклюзивне навчання – це інновація у сфері освіти. За його умовами, біля дитини на уроках повинен сидіти дефектолог, на якого в школі немає грошей. Але є ще інша проблема, каже керівник закладу. З 50 днів в школі Діана відвідала лише половину.
Ми перший прийняли дитину в школу, значить, в клас невеликий, 7 учнів, і вчитель має повні можливості диференційовано проводити з дитиною навчання. І як це вона могла, я за цим слідкував, значить, вона це робила. Виділена окрема парта є, навіть є можливість окремої кімнати, так як є в інструкції, значить, каже. Що одно немає, це окремого вихователя.
Абсолютно підтримує директора і його заступник Марія Чобанюк. Вона каже, школа надає Діанці всі умови для отримання освіти.
Мабуть, комісія визначає, яка дитина як може вчитися. І тому вже третій, четвертий клас пані Ковальчук нам не принесла документи, які визначають індивідуальне навчання. Тому ми прийняли цю дитину у загальний клас.
Прокоментувати ситуацію ми попросили керівника відділу районної освіти Ігоря Мартинюка. За його словами, мати не надала жодних документів, які б дали можливість Діані навчатися інклюзивно.
Якщо ми говоримо про Дебеславці, то там на даний час у тому класі навчається 7 учнів. Тобто є можливість учителю займатися з цією дитиною, тобто з цією дівчинкою, яка має бути на інклюзивному навчанні. І по всіх законодавчих базах на даний час ми Навпаки, повинні сприяти в тому, щоб ці діти привикали до соціального побуту і були у своїй середовищі, тобто своїми однолітками. Я одного не можу зрозуміти, чому так як до управління освіти ніяких документів не приходило від мами.
Чи знайде мати спільну мову з учителями і чи вирішиться конфлікт мирно, покаже лише час. Головне, щоб ніхто не забув, що йдеться про інтереси хворої дитини.